Хто там казав, що тіктокером бути легко? Все, я думаю, мені пора уходити. Сказали ні. Я рано здався. Доброго дня, дівчата, ви моя остання надія. Всі соромляться знімати сьогодні, ніхто не хоче скуштувати олію без хімії безкоштовно. Але потрібно три відповіді.
Позорно все.
Да-да-да, на всю.
Все, так. Чи ви вживаєте соняшникову олію?
Да.
Скільки коштує один літр?
Чесно, не купляю, чоловік ходить по магазинах.
Я помиляюся, двісті п'ятдесят гривень за п'ять літрів, то тут десь п'ятдесят гривень середня ціна за літр.
шістдесят сімдесят. Да, да.
Є такі ціни дійсно в магазинах. І останнє питання: скільки має коштувати натуральна олія без хімії, на вашу думку, виготовлена натуральним методом, без додавання будь-якої хімії? Ну, плюс-мінус.
Дохеріща. Ну, гривень сто.
Ваша думка.
Гривень сто, сто п'ятдесят, але ж воно і буде короткий термін споживання.
Скільки максимум вона має зберігатися?
Ну, до півроку буде зберігатися, три місяці.
Три місяці. Супер. Йдемте, я вас пригощу. Дивіться, це наша олія. Ми взагалі виробляємо соняшникову олію і ми її експортуємо повністю масловозами. Підписники бачили наше виробництво і вони захотіли скуштувати. Ми почали розливати, ми не продаємо її в магазинах, масло можна тільки через наш TikTok. Це вам пляшку. Вона дійсно без додавання хімії і три місяці. Термін її придатності вже більше не рекомендуємо вживати.
Хорошо, без додавання хімії. А як ви пресами і все?
Так. Пресами. Так, так і все. Пресами набагато менше вихід олії.
Ну да, я бачу, ви, ви фільтровано.
Але якщо говорити за інших, не усі, але багато різних виробників, такі топові, великі, вони додають ще гексан, розчинник для фарб, який видушує більше олії, допомагає видушувати. Ми не користуємося цим.
Дякую.
Дякую
А
Дякую вам.
вам.
можна з вами фоточку, я вас відмічу, ви ж мені подарок зробили.
Да. Дякую за олію.
Шукаємо жертву, яка підійде і отримає безкоштовну пляшку олії. Знаходимося ми в центрі Вінниці біля башні. Як з'ясувалося, дуже багато людей, коли ти до них підходиш і кажеш, ми хочемо подарувати вам пляшку олії, вони дуже дивно реагують і просто кажуть, ні, все, я спішу, я зайнята, і тікають. Доброго дня. А ми даруємо олію, якщо відповідаєте на три питання.
На питання ми відповідаємо, скажемо, а олію не візьмемо, тому що у нас вдома дуже багато.
Скажіть, будь ласка, ви олію купуєте?
Да.
А яка вартість літра олії?
Ой, ну где-то пятьдесят с чем-то, семь, до семидесяти в магазине.
В магазині, да, купуєте? А скажіть, скільки має коштувати натуральна олія без додавання хімії?
Значит, пол-литра пятьдесят на базаре, вот, а литра получается сто.
Згадаєте плюс-мінус двадцять гривень, скільки коштує наша пляшка олії, ми вам подаруємо для того, щоб ви скуштували і зрівняли з базарною. Це теж не рафінована, зроблена натуральним методом, і вона не продається ніде в магазинах, це ми тільки почали виробляти.
Ну, если на базаре сто рублей литра, то, то даже может и больше. Ну, сто двадцать.
сто шістнадцять гривень. Ви просто скуштуйте, дивіться, це е, не рафінована, але вона фільтрована. Вона, за рахунок того, що фільтрована, вона не має такого насиченого смака і запаху, як звичайна. Вона не піниться і не стріляє. Це було дуже приємно з вами познайомитись. Гарного дня вам, до побачення. Скажіть, будь ласка, чи ви вживаєте соняшникову олію?
Вживаю.
Скільки коштує один літр?
Літр? Нема літр. По- В пляшці то сімдесят-вісімдесят гривень.
По дев'ятсот грам. вісімсот п'ятдесят в тих межах.
Десь, десь в районі вісімдесят. А скільки, на вашу думку, має коштувати натуральна олія без додавання хімії, яка три місяці може зберігатись?
Чого так мало три місяці?
Бо натуральна.
А, а на що так демпінгувати термін зберігання?
Того, що її буде, вона буде гіркнути.
Чуєте? А колись робили натуральну олію, і олія зберігалася від, від урожаю до урожаю.
Можна так зберігати, але вона гіркне. На вашу думку, скільки має коштувати?
Половину дорожче може.
сто шістнадцять гривень у нас літр коштує. Ми даємо вам по, по пляшці олії. Тримайте, тримайте. Це натуральне, без додавання хімії.
Значить, бі, біру, біруша.
Так торгову марку ми назвали.
Саме головне, не рафінована.
Вона не рафінована. Дякую, що приділили час. Дякую. Доброго дня, підходьте. У нас питання є. Соняшникову олію вживаєте?
Я не, не прям вживаю, а використовую.
Ну, <laughs> ви єдиний, хто правильно сказав.
Правильно використовую. Покажу використовую. І пригать не з парашута, а з парашутом.
<laughs> Логічно. Скажіть, скільки коштує пляшка олії літрової в магазині? Чи по чому ви купуєте?
Ну, сорок гривень десь, якщо я не помиляюсь.
А скільки, на вашу думку, має коштувати натуральна олія без додавання хімії, зроблена натуральним методом?
Ну, я не знаю. Дешевше трохи, можливо. тридцять п'ять, тридцять.
Це вам?
Дякую.
Це натуральна олія без додавання хімії.
Велике дякую. Це що, якась нова ходиться?
Це нова, її в магазинах немає. Через наш TikTok тільки можна купити.
Прям через TikTok.
Тільки через TikTok. Ми, ми виробляємо селище Бар, Вінницька область.
Чи село? В барі?
Селище Бар, це два кілометри від бару.
Селище. Велике вам дякую.
Скуштуйте, натуральна олія, і вона фільтрована, і на ній можна жарити, готувати, вона не піниться і не стріляє.
Зрозумів. Все, велике дякую, всього найкращого, щасливо.
Гарного дня вам. На здоров'я. Доброго дня, йду до вас дати олії. Вживаєте соняшникову олію?
Я вживаю, а ви хочете подарувати?
Да. Скільки коштує, на вашу думку, літр олії в Вінниці? По чому купуєте?
п'ятдесят була, зараз вона по сімдесят, чи скільки там.
Щось ти мало даєш.
Добре.
сімдесят два і то літри немає.
На вашу думку, скільки має коштувати літр натуральної олії без додавання хімії? Ні, останнє питання, скільки, скажіть, скільки має коштувати без додавання хімії?
Ми смішимо
Один літр.
стільки, щоб ми могли купити за свою пенсію.
Все, тримайте. Так, взяли бистро пляшку. <laughs> Це натуральна олія без додавання хімії.
Ну, скільки ми маємо дати?
Дякую вам, що ви присвятили мені трохи часу. Все, гарного вам дня.
І вам гарного дня.
Да. А ми даруємо пляшку олії за три відповіді.
Хорошо.
Давайте. Вживаєте ви соняшникову олію?
Вживаю.
А скільки коштує літр соняшникової олії?
Сейчас скажу. вісімсот п'ятдесят грам сто шістдесят сім.
<laughs> Ви прям так, ну, приблизно вісімдесят гривень, правильно? Хорошо. На вашу думку, скільки має коштувати натуральна олія, яку зробили натуральним методом і не додавали жодної хімії?
Гривень сто.
Ми виробляємо якраз саме таку олію. От якщо ви вгадаєте плюс-мінус двадцять гривень, скільки коштує ця олія за один, за один літр, ми вам її подаруємо.
А ну, як називається? Ну, гривень сто п'ятдесят.
Чуть-чуть нижче, <laughs> багато ви вже сказали.
А, ну, сто двадцять.
сто двадцять. сто шістнадцять гривень вона коштує. Тримайте це вам. Не рафінована, але фільтрована. Ми її фільтруємо.
А, чисто, да?
Да, чесно, ми її фільтруємо в районі шістнадцяти годин. На ній можна жарити, додати в салати, вона не піниться, не стріляє. Зберігання.
Дякую.
Все, гарного дня вам, до побачення. Тільки не тікайте, будь ласка, від нас. Даруємо. Даруємо за три відповіді просто про олію. Скажіть, будь ласка, ви вживаєте соняшникову олію?
Так.
А скільки коштує один літр?
шістдесят п'ять.
А як ви вважаєте, скільки має коштувати один літр соняшникової олії, зробленої натуральним методом без додавання хімії?
Ну, гривень дев'яносто.
Давайте ще, якщо вгадаєте, скільки коштує наш літр, ми відразу вам даруємо її.
Десь сімдесят шість гривень. Десь сто, сто десять гривень.
сто шістнадцять гривень, ви були дуже близько. Це вам.
Дуже велике дякую вам.
Все, гарного дня вам. Вам дякую. Да, до побачення.
Купляйте натуральну соняшникову олію без додавання хімії торгової марки Бірюша. Е, можна купити її за посиланням в шапці профіля. Доброго дня. А ми даруємо пляшку олію за три відповіді. Ви олію вживаєте?
Да.
Скільки коштує літр олії в магазині?
Зараз, не знаю, где-то семьдесят гривен или вот так. Мы переселенцы в одной церкви оказывают помощь. И там дают масло. Поэтому, так сказать, насчет цены, ну, я смотрела в А Т Б, где-то там шестьдесят-семьдесят гривен такой более, наверное, дешевый.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки має коштувати е, натуральна олія без додавання хімії, зроблена натуральним методом?
Понимать, это все зависит от количества денег в кошельке. Если пенсия четыре тысячи, то, естественно, мне самая дешевая. А если получать двадцать тысяч хотя бы, у меня бы, наверное, взгляды были совсем другие. Поэтому,
Хорошо, останнє питання. Як ви думаєте, скільки коштує ось наша натуральна олія без додавання хімії за, од- за один літр? Виробляємо її натуральним методом і не додаємо жодної хімії. Вгадаєте?
ну, не знаю, наверное, до ста гривен.
сто шістнадцять гривень, ви вгадали, плюс-мінус двадцять гривень. Це вам подарунок від нас. Вона натуральна, її можна зберігати три місяці. Ми дійсно не додаємо жодної хімії, абсолютно. Е, Вона запашна і вона фільтрована. Але все одно вона пахне дуже гарно соняшником. Я дуже вам вдячний, гарного дня.
Дякую.
<laughs> Ми вас почули. <laughs> І тепер ми йдемо до вас. Доброго дня. Хочемо задати, чи ви вживаєте соняшникову олію? Так.
Вживаю.
Скільки коштує літр? Плюс-мінус.
сорок, п'ятдесят.
На вашу думку, скільки має коштувати соняшникова олія, зроблена натуральним методом без додавання хімії? За один літр.
Дуже дорого. сто тридцять гривень. Просто з села ми знаємо, скільки чому олій домашня соняшникова.
Да, да, да.
Чисто бита. сто тридцять гривень, сто тридцять, сто п'ятдесят.
Чисто бит. В нас літрова пляшка, вона теж зроблена натуральним методом. Вгадаєте, скільки пляшка коштує?
вісімдесят. вісімдесят п'ять. дев'яносто.
сто шістнадцять гривень. Це ми виробники соняшникової олії. Виробляємо тепер в літрових пляшках, продаємо її тільки через соцмережі. Тримайте, це вам, це вам. Це хай смакує, гарного дня.
Дякуємо, дякуємо. Велике.
Скажіть, а ви олію соняшникову вживаєте?
Конечно.
Скільки коштує зараз літр олії?
Ну, якщо в А Т Б, десь гривень, ну, сімдесят вісімдесят, смотря яка олія.
Скажіть, скільки, на вашу думку, має коштувати натуральна олія без додавання хімії, зроблена натуральним методом?
Домашня олія, ну, роблять люди, продають, ну, в районі ста-ста двадцяти гривень. Так.
Добре, тоді ще вгадайте, скільки коштує наша олія за один літр, плюс-мінус двадцять гривень. Ми відразу вам даруємо.
А що у вас за олія?
А ви в магазинах не знайдете таку.
Бірюш. Що там, дивлюся, дуже жовта сильно.
А, бо вона натуральна, вона без додавання хімії. Ми виробляємо великі об'єми, але ми експортуємо масловозами. В соцмережі почали вести, і підписники захотіли розлиту в літрах, і ми тепер продаємо її через соцмережі. Але сьогодні вийшли просто людям роздати для тих, хто е, вживає соняшникову олію. На вашу думку, скільки має коштувати?
Гривень сто двадцять.
Так, правильно, сто шістнадцять гривень.
Не може бути. А?
Це, це вам. Скуштуєте, дивіться, це не рафінована, але вона фільтрована.
Я колись мені знакома, ну, привозила олію, теж з, з пригорода, в неї там батьки жили, і вона, в них маслопійня була ця олія.
Ага.
Вони робили, я не знаю, вона казала, що сімечка жарена.
Так, у нас теж.
Ну, запах олії був такий, от приносиш бутилку, таку, ну, літрову чи півтора літрову, відкриваєш на кухні. До кухні доходить запах на всю кухню стоїть.
І все.
Такої олії. Я ще, чесно, м,
В нас є олія, бачите, в нас є соняшника нерафінована, звичайна, а це фільтрована, в неї не такий запах насичений. А в звичайній нерафінованій він саме такий, і просто не всім подобається такий. Якщо сильний запах і смак, її будуть використовувати тільки в салатах.
да, да, салатний.
А на цій можна, ця відкрити вдома, понюхати, вона пахуча, не на всю кухню, але на ній можна і жарити, і додавати в салати, і вона не піниться і не стріляє.
Ну, оту я купляв якраз для салатів. Тому що салат бомба.
Спробуйте, а спробуйте цю, наскільки вона відрізняється.
Ну, спасибо, попробую. <laughs> Конечно.
Все, гарного дня, дякую, що поділилися інформацією.
Я вам тоже. Спасибо.
До побачення.
До побачення.
Олію вживаєте соняшнику?
Ну так, звичайно.
Скажіть, скільки коштує літр соняшникової олії?
Три. сімдесят-дев'яносто гривень.
Це в магазинах?
Так.
А як, на вашу думку, скільки має коштувати натуральна олія без додавання хімії?
Гривень сто двадцять, сто, двісті.
Тоді останнє питання, якщо плюс-мінус вгадуєте, ми даруємо вам пляшку. Скільки коштує наша олія за один літр?
дев'яносто сім.
сто шістнадцять гривень. Дивіться, це олія без додавання хімії, ми виробляємо її натуральним методом, і вона фільтрована.
Так.
Тобто в ній не такий насичений запах і смак, як звичайні нефільтровані, і на ній можна жарити, і та жарити, смажити, все, вона не піниться і не димить.
Так, все супер.
Це скуштуйте спочатку.
Рекомендую. Рекомендую. Скуштую, рекомендую.
Гарного дня вам.
Все, гарно.
До побачення. Мужики, треба дві пляшки олії вам віддати, щоб я вже пішов додому і мене відпустили. Ну, подарувати вам. Скажіть, скільки коштує літр е, соняшникової олії?
Ні, щось гривень, гривень сімдесят шістдесят, щось таке.
Я думаю, гривень сімдесят.
А на вашу думку, скільки має коштувати натуральна олія без додавання хімії?
Холодного віджиму.
Е, ні, гарячого віджиму виходить, якщо ти просто на преса її пускаєш, вона видає там певний відсоток олійності. Якщо додаєш туди ще хімії, вона віддасть набагато більше. Але вже буде з додаванням хімії.
Певно, зараз всі додають хімію.
Ні.
Ні.
Ну, є, наприклад, певна винагорода за те, що ти... Ну, ми експортуємо, і в нас є певна винагорода за те, що ми експортуємо натуральний продукт. Більша затратність, але це цікавіше замовнику.
сто гривень максимум.
Мені кажеться, сто тридцять сто сорок гривень, в два рази.
Нашої сто шістнадцять гривень. Ви спробуйте, ну чесно, або подаруйте е, близькій людині. Натуральний метод, вона фільтрована, шістнадцять годин фільтрувалася, е, не додавалася жодна хімія і термін придатності три місяці. Ми її розливаємо в день замовлення, її можна замовити тільки через наш TikTok, ми її ніде не продаємо. Все, гарного дня вам.
Я понял, дякую вам.
Да, до побачення. Сьогодні задовольнили дуже-дуже-дуже багато людей. Тим самим, що ми подарували багато пляшок олії просто людям, які відповідали на питання, типу, скільки коштує олія, скільки коштує натуральна олія, скільки вона має коштувати. Провели соцопитування, подарували і ощасливили багато людей. Торгова марка «Бірюша», смак, що піклується про ваше здоров'я, замовити можна за посиланням в шапці профілю.